Доброго дня, діти! Сьогодні я вам розповім про 5 старовинних народних ремесел. Народні ремесла є невід'ємною частиною культури та побуту традиційного українського суспільства. Ремесло, тобто дрібне виробництво ручним способом, слугувало для задоволення особистих побутових потреб, на замовлення чи продаж. Млинарство – ремесло, яке полягало в переробці зерна на борошно і крупи. Млинарі працювали на водяних і вітряних млинах. Майже в кожному українському селі був свій млин. Ткацтво – один з найдавніших і найважливіших елементів національної культури українського народу. Воно належить до найпоширеніших видів господарської діяльності і народного мистецтва. Основними прядильними волокнами в українців, як і в інших народів, з давніх давен були вовна, коноплі і льон. Споконвіку на території України провідними галузями господарської діяльності були скотарство, зокрема вівчарство, яке давало можливість отримати овечу вовну. Бондарство – ремесло, яке полягало у виготовленні з дерева різних ємкостей. Бондарі – ремесленники, які займалися цією справою, виготовляли бочки, діжки, відра, корита. Бондарі добре розбиралися в різних породах дерев і чудово знали, яке дерево найкраще пасує для виготовлення того чи іншого виробу. Бортництво – старовинний бджолярний промисел. Назву цьому ремеслу дала борть. Найпростіший вулик, який першопочатково являв собою штучно зроблене людиною в дереві дупло, в якому оселялися бджоли. Згодом борть стали робити із дерев'яної колоди, в яку переселяли бджіл. Мед добували шляхом прикурювання диму. Як відомо, дим заспокоює бджіл, і поки бджіли були спокійні, людина могла зібрати мед. Бортництво було поширено у лісистій місцевості. Гутництво – це ремесло, яке полягало у виготовленні виробів зі скла. Ремесленники-гутники у спеціальних великих глиняних печах при високій температурі виготовляли гутне скло. Потім майстер створював із цього гутного скла різні вироби. В основному це був посуд. Тарілки, чашки, пляшки. Посуд був різною формою – Круглою, трикутною, овальною, у формі різних тварин або людей. Гутні майстри були поширені на значній території України. Однак не всі давні промисли відійшли в минуле. Від цих ремесел в Україні є багато назв населених пунктів, наприклад, млини, гуто, бортніч, а також багато характерних прізвищ: бондар, бортник, гуртник, млинар і так далі. Ну а в останні десятиліття все більше ентузіастів займаються відродженням давніх українських промислів. Тому зараз знову відроджується бортництво, гутництво та інші промисли. Географічне розташування України, її природні багатства сприяли розвитку великої кількості ремесел та художніх промислів. Звісно, я в цьому відео розповіла не про всі народні ремесла.